Діти грають у рухливі ігри, малюють, знайомляться з поліцейськими пошуковими собаками. На території Палацу Потоцьких в Івано-Франківську сьогодні відкрили школу лідерського росту «Я можу».
Будуть перетягувати канати, у них буде парашут великий, де вони будуть набивати великі м'ячі, грати у сонечко, дощик, вітерець.
Участь у майстер-класах «Школа лідерського росту «Я можу» будуть безкоштовними, розповідає начальниця служби у справах дітей міської ради Ірина Рохман. Наразі, за її словами, набрали приблизно 200 дітей.
Маємо кожного дня впродовж літа різні напрямки, наприклад, там кінологічна студія, вокальна студія, спортивний напрямок, екскурсії по різних підприємствах. Вони є цікаві тим, що вони приходять там, бачать технологію виготовлення булочки, після того їх булочками пригощають.
Франківка Марина Протас записала до цієї літньої школи свою шестирічну доньку Яну.
Малювання, співи, там і спортивне щось, там якийсь гурток був, і ще якісь, але вже не пам'ятаю. Тобто ми так конкретно вже багато, в багатьох напрямках. Діткам хочеться спілкування, хочеться розвиватися. Це дуже необхідно зараз.
Матвій сьогодні прийшов на відкриття літньої школи зі старшими братами. Тут він знайомиться з інформаційними технологіями та бере участь в іграх.
Мені сподобалось кидати дартс, і я ще був вивчав ці тварини біля поліцейських.
Школа лідерського росту «Я можу», за словами Ірини Рохман, відбувається вчетверте. Цьогорічні новинки для дітей – це кулінарний майстер-клас та робототехніка. Як навчатимуть дітей створювати роботи, розповідає директор закладу, де навчають ІТ, Ігор Мандар.
Спочатку нам треба, щоб працювала просторова уява. Ми уявляємо собі, як виглядає цей робот. Потім ми його перетворюємо у 2D-модель. Ми його малюємо, ми переносимо його на графіку. Але тут використовуємо в тому числі і креслення, щоб відповідало все пропорціям. Перетворюємо його в 3D-модель.
Зі слів Ірини Рохман, триватиме школа лідерського росту «Я можу» до кінця серпня. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.